Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні на календарі двадцять третє червня, понеділок. Вечір. Вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Сьогодні протягом дня всі видання іноземні пишуть про удари Російської Федерації по Києву. Після обіду почали також багато писати, багато було інформації про візит, неоголошений візит Володимира Зеленського до Лондона. Отже, давайте подивимося, що про ці події та інші писали, повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Російські атаки на Україну забрали життя щонайменше чотирнадцять людей під час поїздки Зеленського до Великобританії. Ну, сподіваюся, що не буде збільшувати кількість загиблих. Ну і там вони пишуть про те, що в нас вже повідомляли про запуск триста п'ятдесят два безпілотники та оці всякі примари безпілотники, одинадцять балістичних ракет, п'ять крилатих ракет, про те, що наші повітряна оборона дуже добре спрацювала, але нам, безумовно, не хватає, не хватає необхідних засобів для ураження тих ракет, які запускаються, і безпілотників. Ну і Зеленський заявив, що оборона України та нові способи тиску на Росію будуть двома головними темами його візиту до Сполученого Королівства у понеділок. Так він там пише, Associated Press зустрівся з приватно з королем. Ну, тоді мав зустрітися, він потім вже зустрівся із прем'єр-міністром Кіром Стармером, спікерами обох палат. Ну і це відбувається напередодні саміту НАТО, який завтра відкриється в Нідерландах в Гаазі. The Washington Post. Напад стався того дня, коли росіяни заявили, що зв'яжуться з Україною щодо призначення дати третього раунду переговорів щодо припинення конфлікту. Про це пише The Washington Post. Тобто вони ніби там хочуть якийсь третій раунд мирних переговорів і, бачите, завдають такі удари. Ну, я кажу, цинізму нема межі щодо Російської Федерації. Ну і тут The Washington Post нагадує, що після того, як на вихідних Сполучені Штати Америки фактично приєдналися до ізраїльсько-іранської війни на боці Ізраїлю, що уваги ще менше приділяється Україні, можливо, цим і хоче також скористатися, до речі, Росія. Ну і тут наводить цифру, що місія ООН з моніторингу прав людини зазначила, що кількість смертей серед цивільного населення в Україні зросла на п'ятдесят відсотків порівняно з минулим роком. Це з приводу того, що постійно заявляють там Міністерство оборони Російської Федерації, що вони б'ють по е, військовим об'єктам. Бачите, а кількість цивільних зросла жертв на п'ятдесят відсотків порівняно з минулим роком. Ну і пише е, з Washington Post, що Україна потребує якраз системи Петріот від Сполучених Штатів Америки, що тоді, коли адміністрація Джо Байдена надавала нам ці системи, зараз Трамп щось не дуже, ну і ніби е, будуть про це говорити, якщо відбудеться така зустріч на саміті НАТО. Ми знаємо, що мала бути зустріч на саміті джі сім в Канаді. Саміт відбувався п'ятнадцятого-сімнадцятого червня, але Трамп дочасно виїхав і зустріч не відбулася. Американська газета The New York Times. Зеленський прибув до Великої Британії після російського нападу на Київ. Ну, також пише про його зустріч з королем, про зустріч з Кіром Стармером, а також про те, що е, цей візит е, Володимира Зеленського до Великої Британії, схоже, спрямований, спрямований на те, щоб Україна знову залишалася в центрі уваги союзників, бо дійсно є таке занепокоєння, що весь такий фокус уваги зараз на Близький Схід, особливо після того, як Америка долучилася до цього ізраїльсько-іранського конфлікту. Велика Британія, Reuters. Путін каже, що Росія нарощує виробництво ракет «Орєшнік». Такий заголовок матеріалу Reuters. Зокрема, він заявив про це у понеділок сьогодні, що Росія нарощує виробництво своєї гіперзвукової ракети середньої дальності, яку вона вперше запустила проти України в листопаді минулого року. Це було дійсно двадцять першого листопада по Дніпру, місто Дніпро, вони там, як заявили, по військовому об'єкту. Ну і тут характеристики до п'яти тисяч п'ятисот кілометрів дальність, що дозволить вразити будь-яку точку Європи, так, і, ну, безумовно, і західну нашу Україну. Ну, Путін хвалився, що «Орєшнік» неможливо перехопити, але експерти кажуть, що це не зовсім так. Ну, а в грудні американський чиновник заявив, що ця зброя не розглядається як зброя, яка може там кардинально змінити е, хід війни, назвавши її експериментальною за своїм характером, і заявив, що в Росії таких ракет, ну, декілька, напевне, не більше, декілька одиниць. Ну, тепер, бачите, Путін заявляє, що він там збирається збільшити їх виробництво. Також є інформація, що ніби хочуть в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року розмістити такі ракети «Орєшнік» у Білорусі. Так? Ну, Білорусь, вона межує з Литвою, Латвією та Польщею, країнами-членами НАТО. Тобто до уваги НАТО має це також взяти. Британська газета The Guardian. Зеленський е, називає Росію, Іран та Північну Корею коаліцію вбивць, вбивць під час візиту до Великої Британії. Ну і безумовно, що британські газети пишуть про візит до Лондона, зустріч з королем, зустріч з прем'єр-міністром і спікерами обох палат британського парламенту. The Telegraph також пише про те, що король зустрівся з Зеленським, що зустріч була достатньо теплою, що вони там сфотографувалися, вона там відзначає, що король був вдягнений в сірий костюм, ну а Зеленський свою як там, форму одежі в Зеленського це чорний-чорний колір, чорна одежа. І тепер йдемо ми до Франції. Франції газета Le Monde пише про зустріч з міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі Путіна в Москві, що він там засудив, заявив, але конкретно поки що нічим не допомагає. Також Ле Монд пише про те, що генеральний секретар НАТО нагадує, що Іран дуже-дуже приймає серйозну участь у війні Росії, Росії проти України, надаючи їм і шахеди, там і балістичні ракети. Отже, чим менше буде можливості у Ірана, тим менше він буде передавати Росії. Це також треба розуміти. Французька газета Le Figaro. Зеленський в середу у Страсбурзі виступить перед Радою Європи. Ну, він виступить перед Радою Європи, головною темою якого буде запропоноване створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії проти України. Ну, в Раду Європи входять сорок шість країн. І сподіваюся, що такий трибунал спеціальний вони створять. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Угорщина та Словаччина оголошують про опір санкціям проти Росії. Ну, мова йде про вісімнадцятий пакет, вони його заблокували, про це заявив прем'єр-міністр Угорщини Пітер Сіярто. Пряма мова. Ми робимо це тому, що Європейський Союз хоче заборонити таким державам-членам, як Угорщина та Словаччина, купувати дешевий російський природний газ та дешеву російську нафту, як раніше. Отак сказав прем'єр-міністр Угорщини Сіярто. Ну і Тагесшпігель, Тагесшпігель, посилаючись на Reuters, пише, що якраз Європейський Союз прагне швидко ухвалити цей вісімнадцятий пакет санкцій. Про це сьогодні заявила Кая Каллас, верховний представник з питань зовнішньої політики Європейського Союзу. Сьогодні якраз і зустрічалися в Брюсселі міністри закордонних справ Є С. Ну, бачите, там от Угорщина і Словаччина кажуть, що вони заблокують цей вісімнадцятий пакет. Побачимо, чи будуть можливості вплинути якось на Словаччину та Угорщину. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Путін критикує агресію С Ш А проти Ірану, але поки що не оголошує про допомогу своєму союзнику. Ну, мова йде про цю зустріч з міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі сьогодні у Москві. Ситуація для іранського режиму слабша, ніж тиждень тому, але масштаби збитків незрозумілі, пише Ель Мундо. І що верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї відправив якраз міністра свого закордонних справ, як тут пишуть, щоб попросити президента Путіна про більшу російську допомогу. Ну, побачимо, наскільки ця допомога буде реальною. Можливо, після того, як Іран побачить, що Росія не може реально допомагати, то він точно вже не буде і допомагати стільки, скільки зараз Росії. Іспанська газета «Ель Паїс» також пише про цей удар, який був сьогодні по Києву. Ще раз хочу наголосити, про це написали, повідомили всі іноземні засоби масової інформації, безумовно, і телеканали також. Італія, італійська газета «Ля Републіка». Ну, пише також про візит Зеленського до Лондона. І після того, як сталася ця атака на Київ, про те, що він назвав е, коаліцію Північна Корея, Росія, Іран, коаліцію вбивць. Ну і також Ля Републіка пише про те, що Мелоні, прем'єр-міністерка Італії Джорджі Мелоні, заявила, що підтримка Києва та тиск на Москву щодо швидкого припинення вогню. Ну, мова йде про те, що вона це заявила у своєму зверненні до палати у парламенті, так, з нагоди засідання Європейської ради, яка відбудеться двадцять шостого — двадцять сьомого грудня, куди якраз і має приїхати Володимир Зеленський, там виступати щодо спеціального трибуналу. Ну, я думаю, що не тільки мова буде йти про спеціальний трибунал про щодо Росії, так, злочинів і агресії, але й отак от підтримка України і тиску на Росію. Отакі теми сьогодні були головними, що стосувалися України у впливових іноземних засобах масової інформації, які я представив вашій увазі у програмі «Зарубіжжя». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте, обміняємось думками. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!